Я Маша.
А я Аліна.
І сьогодні ми покажемо, як створюємо керамічне горнятко з капібарою.
Від глини до готового виробу весь процес у деталях. Поїхали! Перший етап – це підготовка глини. Ми використовуємо спеціальну білу глину, яка ідеально підходить для лиття. Щоб отримати правильну консистенцію, ми змішуємо сухий порошок із водою, ретельно вимішуємо і залишаємо на сорок вісім годин, щоб маса стала рівномірною. Потім заливаємо її у гіпсову форму. Деякі форми ми створюємо самостійно, а на деякі замовляємо у професійних майстрів із Слов'янську. Гіпс швидко поглинає вологу, тому ми чекаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки на стінках форми утвориться рівномірний шар. Далі зливаємо зайву масу, залишаючи тільки тонкий шар глини, який стане майбутнім горнятком. Це важливий момент, бо від товщини стінок залежить якість і довговічність виробу.
Також малюємо ескіз, щоб визначити форму та розміри.
Етап другий. Коли глина трохи підсохла, ми акуратно виймаємо горнятко з форми. На цьому етапі вона дуже тендітна. Передаємо його майстру зліпки, який працює з дрібними деталями. Саме тому горнятко отримує свою унікальну форму. Додаємо капібару всередину, вона має виглядати так, ніби насолоджується спа-процедурами, тому приділяємо увагу її позі та емоційному виразу. Етап третій. Тепер горнятко повинно висохнути. Цей процес триває від трьох до чотирьох тижнів, залежить від рівня вологості повітря. Якщо висушити виріб занадто швидко, з'являться тріщини або навіть деформації.
Етап четвертий. Перед тим, як приступити до випалу, ми фарбуємо горнятко. Це додає йому характеру та унікальності. Використовуємо ангоби. Це пігмент, змішаний із глиною та водою. Він дозволяє зберегти природній вигляд матеріалу. Малюємо вручну, ретельно проробляючи кожну деталь. Особливу увагу приділяємо капібарі. Вона повинна мати м'які лінії, природній вигляд і яскравий вираз. Етап п'ятий. Перший випал. Це критичний момент, коли глина стає твердою, але ще пористою. Випал триває близько дев'яти годин при температурі дев'ятсот градусів. Після цього ми залишаємо виріб у печі ще майже на добу, поки він повністю охолоне. Етап шостий. Покриваємо горнятко прозорою поливою. Спочатку вона біла, але після випалу стане прозорою та блискучою.
Після цього відправляємо у піч вдруге. Цього разу температура піднімається до тисячі ста градусів і випал триває десять годин.
Поки горнятко в печі, ми працюємо над новими виробами. Експериментуємо з новими формами, розписом та текстурами. Етап сьомий. Дістаємо горнятко. Воно ще гаряче. Глазур стала гладкою та блискучою, а колір насиченішим.
Останній етап – надійне пакування. Ми ретельно перевіряємо виріб, щоб переконатися, що він бездоганний.
Горнятко готове до відправки, і ми знаємо, що воно принесе своєму власнику багато радості.